Пропонуємо вам пивне обладнання, яке було вживані в гарному стані. Все БУ обладнання, яке ми пропонуємо, перевіряється фахівцем на цілісність та функціональність. Технік відрегулював, налаштував продуктивність даного охолоджувача. В комплекті входять фітінги для кег. Знімемо їх зблизька. Ось такі. Охолоджувач на два крани, який можна розливати два різних напої, пиво, там, квас, вино. Виробник UBC Group Україна. Він зручний, його можна встановлювати, він легкий, зручний, встановлювати настільно, можна на виїзди десь брати. Продуктивність 35 літрів за годину, корпус нержавійка, підключається до 220 вольт, потужністю 345 Вт. Тут у нас під кришкою, тут піднімається кришка, тут знаходиться вся холодильна установка, регулятор холоду. Ось. Лейба мається, але, на жаль, ось можна, важко прочитати. Всі дані я сказала, що більш вас буде цікавити, запитуйте, телефонуйте, дам відповідь.